Доброго вечора. Давайте з вами подивимось таку нашу рубрику. Ви питаєте, хто про вас думає? Чому думає, що думає? Загадайте себе, приберіть зайві думки, думайте тільки про себе, ні про кого. Ми зараз подивимось, по-перше, вашу сигніфікацію. Ви питаєте постійно назву карт. Оце карти Чаклунське таро. Ну, назва така. От. Я завжди говорю, яка колода, ну, можливо, не завжди, тому вам <laughs> стараюсь відповідати. І так, в яких ви енергіях зараз знаходитесь, щоб ви почули, що це розклад для вас, а я попереджаю, що розклад загальний, одна позиція, тому ми уважно слухаємо сигніфікацію. І так, ви у нас закрита людина. Можливо, у вас є, навіть по цій карті проходить, буває, що ви, ну, захист є. Захист буває різний, так? Але будемо так говорити. Вісімка жезлів, шестірка кубків, місяць. Ух ти! І чаклунське таро – це дуже така, знаєте, промовиста колода, і вона більш така містична. А знаєте, хто ви? <laughs> Мені хочеться сказати, що ви як відьма на перехресті <laughs> знаходитесь. Ну, тому що місяць – це інтуїція, це жіноча карта взагалі, це емоції. І містична, іноді дуже глибока людина, власне, такі емоції, проекції у вас є. Тому між ви стоїте минулим і майбутнім, і між світлом і тінню, хочеться сказати, вас тягнуть спогади, але ви мчитеся дуже швидко по вісімки жезлів вперед, шукаючи істину. Так, у вас тут шестірка кубків ще може вказувати, що у вас можуть бути дітки. Це теж, до речі. Добре. Ви можете займатися просто зараз іми, і тому ця карта може виходити. Хто про вас думає? От про таку містичну людину. Хто про вас думає?
Кого ви тут покинули? П'ятірка пентаклів, у вас немає відносин з цією людиною. Пажик якийсь. Якийсь пажик, незріла людина. Людина психоемоційно незріла. І зразу говорю, ну, тут не важливо, який вік. Ну, тут дитина. Ну, давайте так. Думає про вас дитина. А можливо, і є дитина. Якщо у вас з дитиною був якийсь такий, яку, можливо, ви залишили, можливо, так вона почувається, може, щось трапилось, знаєте, різке якісь були шкандаль, наприклад. Ви там посварилися сильно, і ця людина може думати про вас. Це теж, по-перше. А якщо по-дорослому, тобто якщо ви, ну, знаєте, що все добре, так, з дітьми, то це може бути хтось, кому ви, так би мовити, дали під п'яту точку або вразили дуже глибоко. І це, можливо, може бути колишній партнер, тому що тут п'ятірка і вежа не говорить, що цей партнер з вами якось навіть спілкується. Чи закохана людина молода? Це може бути допитливий спостерігач, це особа, яка до вас має, так би мовити, бажання по пажу жезлів, це бажання контакту, дружби. Так. Тут зруйнувалося щось у вас. Але цікавість цієї людини не зникла. Ні-ні-ні, ні. Що саме думає ця людина про вас? Якщо ви впізнали себе по сигніфікації, якщо саме ви впізнали цю людину по сигніфікації, тут є два варіанти. Запропонувала, тому що, ну, буває по-різному. Тому давайте подивимось, що саме думає про вас ця людина. Закохані. Трійка пентаклів, шестірка мечів, туз пентаклів. Ця людина бачить вас як важливу або важливого. Тут не вказано, хто до кого, так? До речі, тут вийшла тільки от пажик жезлів, так? Ну, на вашу сигніфікацію просто більш так масштабніше. І серцем і розумом. Ну, закохані. Вибір серцем і розумом. Іноді це фатальний зв'язок, кармічний зв'язок. Роковий. Ви, напевно, Рокова або жінка, або роковий чоловік. Але також розуміє, що вас може втратити, що ви дуже якось стрімко побігли від цієї людини. Так, і бажає ця людина побудувати новий фундамент, взяти цей пентакль, шанс, так, пропозицію, навіть після зруйнування повного. Це коли люди розпочинають знайомитись з нуля. От знаєте, коли люди розходяться, так, проходить якийсь певний час, і буває, повертаються, ну, тому що щось ще от є почуття, наприклад, тягне до людини, ти не можеш забути, так? Це є кохання. Таким, вже, знаєте, таким, ну, коли людина розуміється, що це не просто якийсь флірт, так? Буває, повертаються, і люди починають працювати і знайомитись знову. Якщо б вони друг друга не знали. Тут щось таке от іде у мене. Дивіться самі. Тут є таке бажання у людини. Людина розуміє, що ви все далі, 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 ви вже далеко. Дуже емоційна і ментальна дистанція. Людина це відчуває, відчуває, боїться. І думає. Так буває. В житті буває по-різному, до речі. Тому не можна нікого ніяк осуджувати. Тому що бувають різні ситуації в житті. І помилки теж. Ми всі люди, ми робимо ці помилки. Головне ці помилки помічати, брати до уваги і більше не робити. І якщо людина говорить, я більше так не буду, це, напевно, повинно так і бути. Зачасту буває по-іншому. Тому ви дивіться самі. Я розповідаю і трактую, що говорять карти по цій ситуації. Навіщо ця людина взагалі думає про вас? Ну, ми вже вточнили, але ну, все ж таки. Паж мечів слідкує за вами, спостерігає, аналізує, можливо, через соцсеті, думками, через знайомих. Король Пентаклів, імператор.
Вісімка кубків. Ну, дивіться, ця людина, вона думає про вас, щоб повернутися до вас і повернути вашу силу. З вами людина себе так, я так розумію, почувалася. Так? Цей статус теж. Зрозуміти вашу мотивацію. Можливо, ви там маякуєте якось, ну, по-різному ж можна там сказати. Зелене світло, вільна каса, ну, ви зрозуміли. І, можливо, піти далі, якщо ви дійсно не відкриті. Але це глибока трансформація, і він чи вона справді вас не забуває і не забула. Цю людину до вас дуже сильно тягне. Просто крыша снос, дьявол.